Вітаю на каналі pro UA haxball. Сьогодні виходить третє відео, заключне відео по новорічному челенджу, де ми підіб'ємо підсумки та визначимо переможця. Отже, в челенджі прийняло участь 22 людини. Це недостатньо для того, щоб розіграти весь призовий фонд, як я це казав попередньо. Тому я вирішив, що я розіграю лише за перше місце та за Вундеркінда, оскільки на перше місце була дуже запекла боротьба і на Вундеркінда також. Отже, давайте почнемо, певно, з Вундеркінда, а потім перейдемо до основного приза. Значить, на Вундеркінда прислали мені три заявки: Снеку, Аріки та Каша. У Снека загальний час, давайте я зразу покажу, 67 секунд. Він тільки по другій вправі знайшов якийсь, ну, абуз такий самий, в принципі, як у Аріки Текаша. Тому як двох претендентів на перше місце в номінації Вундеркінд. Отже, почнемо з Текаші. Текаша запросив двійника на карту і з ним проходив карту. Отже, перший конкурс у нього десь приблизно з 4 по 13 секунду, це скільки, 9 секунд. Він забиває 3 дабли, потім він переходить до другого конкурсу, до другої вправи, вибачте, і йому його напарник буде допомагати заталкувати м'ячі в ворота. От, і, до речі, він не чіпає перший м'яч, щоб для того, щоб таймер не запускався. І вони, виходить, на пару заталкують ці м'ячі. І потім він просто прицільним ударом попадає в центр ворот і закриває в другу вправу за 2 секунди і 400 тисячних. Окей, третю вправу, це треба 100 разів набити. Вони вирішують зі своїм клоном просто постукатись друг в друга і максимально швидко набити тих 100 ударів. Отже, подивимося, який час вони покажуть. Значить, да, от зупиняють на 16 секунді. І дивимося, значить, в GameStats. Це перші три дабли, потім 17 ударів він забиває всі м'ячі. І потім 110 ударів за 16 секунд. Окей, записали. Непоганий результат. Це загалом виходить скільки тут?
Це 27 секунд загальний результат на всі три вправи. Тепер переходимо до реплею Уаріка. Значить, Уарік почав також з даблів. Забиває три дабли, але він робить дуже цікаво за 20, з 20 секунди по 27. Тобто технічно він їх забив менше, ну, типу, за 7 секунд. Вот. Далі він схожим методом буде заганяти всі м'ячі в ворота, не торкаючись першого. Але він це буде зробити дуже повільно і точно для того, щоб потім не, ну, оскільки він не буде, в нього немає двойника, який з нього дотолкає. Вот, тому він якби буде доталкувати самостоятельно, йому треба з першого разу всі м'ячі попасти дуже гарно в ворота. Вот, типу, в X50 видно, що він дуже повільно це все робив, і потім він забиває гол, і там другу карту він, виходить, закриває за 2.20 до 2200. Тобто, вот. Третю карту, дивіться, він стартує третю карту і одразу починає на середині поля, бачите? І вже посередині. Далі він просто стартує і з неймовірною швидкістю набиває м'ячик, і м'ячик не вилітає. Ну, і видно, що він відцентрувався м'яч правильно, відкрив карту, трошки підмашнив початкову точку не з цієї на оцю, і от таким образом зламав карту. Ну, як зламав карту? Карта працює, просто він набиває тепер от так. Вот. І набив він, значить, за 12 секунд, і його загальний час буде 21 секунда, що є найкращим результатом. Тому переможцем в цій рубриці визначаю Уаріка. Да, ще раз вітання. Тепер пропоную перейти до основного челенджу. У нас була досить запекла боротьба, коли всі гналися до результату менше, ніж хвилина 50, але потім десь от <clears throat> на відрізку від хвилини 30 до хвилини 50 там вже, ну, типу, прям важко. І тільки Уарік і Фофан вирішили, що їм треба пробити цей діапазон хвилини 50. От, вони перейшли до того, щоб його пробивати. Отже, давайте, дивіться, в кожну вправу окремо я вніс з точністю до мілісекунд у них. Получається, Фофан першу вправу робить за 41 200, другу вправу він робить за скільки тут? 30 33, 333. Вот. Тут це внесено ці два значення. Вот. І також у Аріка також, виходить, набивання в нього зайняли 44 983, і друга вправа зайняла в нього там біля 29 700.
Вот, значить, вот, 29 700 бачимо. Вот. І остання вправа, виходить, вона вирішальна. І тут я придумав цікавий метод, як порахувати, використовуючи пропорції, їх результат. В общем, давайте я покажу як. Беремо, значить, на примірі Фофана показую. Дивіться, спочатку робимо такий, типу, zoom-in. Вот, є такий zoom-in, виходить. І тепер дивимося, де у нас переходить. Спочатку треба визначити, скільки пікселів це, ну, в одній секунді. От, для цього ми беремо відрізок в 10 секунд. Це, виходить, десь от між хвилина 19, хвилина 20 такий переход, який є, бачите, от десь він тут, чекайте. От цей переход. От бачите, от цей піксель, виходить, це хвилина 20 початок. І тут беремо такий же переход на хвилину 30. Він закінчується на кінці цієї рисочки. Потім я відкриваю лінійку, не повірите, але є extension з лінійкою, навожу на кінець рисочки і довожу до цього. Ну, в смислі, до цієї відмітки. Ми бачимо, що 10 секунд у Фофана займає 149 пікселів. Да, тобто, виходить, от тут відмічаємо, що тут у нас 10 секунд, у Фофана це буде 150, ладно, давайте 149 зробимо, окей. От. І виникає питання, а тоді загальний час в нього, виходить, від початку цієї рисочки до початку цієї рисочки. І це в нас виходить скільки? 195 пікселів. Окей, тут вводимо 195 пікселів. От. І щоб порахувати його загальний час, потрібно пропорцію вирішити. Це формула, виходить, ми ділимо 10 секунд на 149 поміток і множимо на 195. І отримуємо число от 13,87 тисячних. Це ми число можемо сюди скопіювати, виходить. 13,087 тисячних. Вот. Тепер дивимося, за скільки зробив Уарік. Відкриваємо реплей Уаріка, робимо zoom in, знову ж таки. Так, zoom in, визначаємо 10 секунд по Уаріку. Получається, в нього тут між 41 і 42 Секундою це от тут. Тепер, а між 31 і 32 це оцей піксель. Ставимо тут засічку, беремо лінійку і лінійкою виміряємо, що в нього 138 пікселів, це 10 секунд. Получається 138 пікселів, в нього 10 секунд. А тепер дивимося розмір його реплея. Так, це Уарік чи це Фофан? Це Фофан. Так, дивимося розмір його реплея, беремо лінійку. Від цієї засічки до початку цієї засічки. Ні, давайте від початку цієї до початку цієї. Тут 134 пікселі. От, значить, вводимо у Аріку 134 пікселі. І так само по такій самій формулі, пропорція, шостий клас, отримуємо, що Уарік зробив за 9,700 там, і так далі. І, собственно, це число я 9710 я також сюди вписую. От, і потім сумуємо ці три значення і отримуємо, давайте я зроблю трішки більше точність. От, до трьох знаків нам достатньо буде. От, і отримуємо, що Уарік перемагає Фофана на, ну, трошки більше, ніж на 0,2 секунди. Типу, скажімо так, це супер запекла боротьба. Ну, типу, вони могли, типу, не знаю, якусь вправу тут трошки на 0,2 секунди скоріше зупини або закінчи. Або якщо Фофан трошки з даблами запотів і не, ну, типу, зробив би по очереді всі три зробив, попав би, було б 10 секунд, він би міг легко перемагати, але на щастя для Уаріка, він показує кращий результат на цей челендж і отримує ну, ще за перше місце як основний челендж. Вітаємо Уаріка. Гарний результат, трошки запотів і показав, що технічно він найкращий гравець. Ну, технічно в плані скілово. Певно, являється давно підписником каналу pro UA haxball, і як тільки вийшло відео про тренування, одразу почав тренуватися, тому до челенджу підійшов вже в гарній бойовій формі. От такий був у нас цікавий челендж. Всім ще раз дякую за участь. Було дуже приємно, що всі включилися, обсуждали, типу, питали, багато в лічку, там цікавилися, там якісь лайфхаки придумували, щось і так далі, далі, далі. Така невеличка двіжуха.
Наступний челендж я планую провести десь перед початком сезону УХЛ. Для нього я також підберу декілька вправ, вони будуть не такі важкі, ну, не, скажімо так, не такі, ну, там не буде даблів, щоб не було, щоб всі могли поприймати участь, всі могли потренуватися перед сезоном і ну, щоб в сезон зайти вже в гарній, скажімо так, скілово-фізичній формі. От, тому, якщо у вас є якісь пропозиції по вправам, пишіть в лічку, пишіть в чат, будемо обсуждати, виберемо найкращі вправи, щоб всім було цікаво і нехай переможе сильніший. Всіх ще раз з наступаючими і дякую за увагу.